Доброго дня, ребятульки. Зробили ось такий прицепчик для нашого клієнта із Харкова з таким механізмом самовивантаження, щоб могла заїхати якась техніка. Ось так це все виглядає. Додатково встановили резинову підлогу, підсвіточка внутрі, підсвіточка ззовні, тент, маркіза. А ну, Ростик, закривай його давай. Зараз покажу, як він закривається. Отако надавили. Оп, і він упав сюди. Защолочки закрили і шплінт став. Спереді також встановили додатковий ящик. Кришечка ящика відкривається на амортизаторі. Додатково спереді зліва і справа двері. Закривай двері. Зараз покажу вам, яка ще світлотехніка стоїть. Модна по фірмі Фрістом. З заднім ходом, повний фул. Ось такі фургончики виготовляємо. Кому цікаво, звертайтесь. Можемо зробити і для вас. Саме цей фургончик їде на рибалочку. Що ж, забирають наш фургончик на Харків з ось такою крутою маркізою, додаткова світлотехніка снаружи. Ззаді також на криші з механізмом самосвала. Ось такі мощні замочки, петлі, фонарі діодні мощні, торсіонна підвісочка по фірмі Алко. Тут балочка стоїть на тонну 350. Додатково ще встановили ящик на дишло. Наше нове фірменне дишло. В общем, ну, почти повний фул такого фургончика. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо і вам.